Це один тільки ужас був. Один ужас.
Буквально, буквально півгодини часу.
Чорно, не видно. Да де? Ну, п'ять хвилин.
Які півгодини? Не півгодини, бо воно буквально п'ять, сім, ну може десять минут от сили.
Ну, двадцять. десять минут.
За цих десять хвилин це вже страшно.
Минут наробила його.
На Рівненщині минулого вечора розгулявся буревій. Старожили кажуть, такого не бачили давно. Шквал, дощ, вітер розносив гілля дерев, неначе іграшки. Баба Люба з села Волошки в розпачі, негода залишила її без врожаю.
Такий вітер, що ніколи ще такого я не чула і не бачила. І все летіло мені на город. І що я буду казати? Хожу, де плачу.
В тамтешньому селі ще й дерево на церкву впало, пошкодило дах. І хоча богослужіння не припинятимуть, ремонту храм потребує.
На храм впало дерево, воно поламало майже повністю дах, поламало крокви, побило бляху. Ну і, в принципі, вона зараз знаходиться в дуже аварійному стані.
А от в сусідньому селі Козин буревій вирвав з землі дві опори електропередач. Найбільше від негоди постраждали Рівненський, Сарненський, Здолбунівський та Березнівський райони. Нині енергетики пошкодження лагодять. Кажуть, аби повністю відновити електропостачання, потрібно кілька днів. Просять допомоги і від населення.
Ми будемо відновлювати це все. Зараз ми працюємо по високовольтним лініям, потім перейдемо на низьковольтні. Ну, я би хотів якраз, щоб підтримало нас населення. Як б не як, якби не було дерев, було б в два рази, в три рази менше було б аварійності. Якби вони дерева свої почистили, було б нам набагато легше.
Треба пам'ятати, що не можна наближатися до обірваних проводів на відстань вісім метрів. Ні в якому випадку. Якщо ви такі бачите, потрібно телефонувати у дзвінковий центр шістдесят дев'ять сорок два сімдесят дев'ять.
Град, шквали та дощ загрожують області ще два дні, прогнозують в Рівненському гідрометцентрі. На цей час в області оголошено штормове попередження. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.